Всім вітання. двадцяте нуль третє. Вийшов на підживлення пшениці. Тут вісім гектар пай. Попередник льон. По кущенню після зими де два, де три продуктивних, де зовсім один. Вторічний корінь починає пробивати. Подивимося, що з цього вийде, де буде краще, після соняха чи після льону. Зараз поки важко сказати, де краще виглядає. Посів був двадцять третього вересня. Все було зроблено в сроки. Зараз погодка сонячна, вологи в землі достатньо. Як воно, куди воно тут у нас ложе? Ось сюди воно ложе селітру. Нагадаю, міжряддя у нас тут нестандартне, двадцять сантиметрів. Може казатися, що пшеничка не сильно закрила міжряддя, але воно ширше. На завтра стоїть дощ, похмуро. Якщо ще піде дощик після цього підживлення, то буде взагалі краса. Сюди планую по сто двадцять кілограм плюс-мінус дати. Сівалку виставили, перший раз неї вносимо селітру. Сівалка Титан, Хаверст чи Харвест. Мерзлоталого в цьому році у нас не було. Тиждень назад пройшли дощики непогані, ну я побоявся під дощ кидати румом. Ті, хто кинули, щасливі, ті, хто не кинули, вносять тепер сівалкою. Ну, якраз буде експеримент, в кого буде краще, чи буде так само, чи не буде. Це все покаже жнива, покажуть. Погода те, що треба, пилячка навіть йде ззаді сіялки, але вологи предостатньо. Якщо я повторюсь, якщо ще завтра буде дощик, як показує Синоптик точка ю а, то буде вообще круто. Поки, поки так. Зараз підживлюємо те, що по льону. Тут закінчимо, переїдемо те, що посіяне по соняху п'ятого жовтня. Там в качестві експеримента і по палки посіяно, і по дисковці. Подивимося, як воно буде вноситися по палці, там де, там, де є куски. Там гектара три я палки оставив. Глянемо, що, що з цього буде виходити. Але якось, якось буде, все буде нормально. Внесемо і будемо держати кулачки за гарні врожаї.
Ось так сівалочка йде. Зараз тут ще пориємося, що ми тут знайдемо. Де тут наші добрива? Щось не бачу. Ось вони лежать на глибині сантиметра чотири. Видно, не видно. Думаю, що видно. Ну, в общем, ложе. З льоном, конечно, у мене засада получилась. Лежить там в складі, нікуди я його не здав. Дуже сильний врожай був. По півтони з гектара. Короче, положив я його, миші доїдають. В общем, експеримент такий собі з льоном. Мабуть, буду. Ну, то був перший і останній раз, я так розумію. Але на майбутнє побачимо. Зараз крупні фермера у нас тут сто гектар один льону посіяв чи буде сіяти. Ну, в общем, планують. Друге хазяйство там в Новоодеському районі сто п'ятдесят чи двісті гектар льону планують посіяти. Побачимо, що в них всього вийде. На таких об'ємах може щось, щось і вийде. Не так, як у мене. Мені він щось геть не зайшов. Брат двоюродний в Одеській області сіє, йому подобається, вже років п'ять він це сіє. Мені щось не сподобався він. Подивимося, що будуть люди говорити. Може, я такий агроном класний, чи хазяїн, чи я не знаю, що в мене там з ним не вийшло, але в принципі у крупних фермерів дивлюся, під Миколаєвом там теж врожайність була по нуль три цент... по три центнера з гектара, по п'ять, то в принципі в мене як на перший раз теж по пів тони дало, то мабуть це навіть нормально. Єдине, що не зміг я з ним нічого зробити. Ну не зміг, а не захотів, коротше, затрати поніс, продать не продав. Все, волога така у нас тут ліпиться. Сніжки болотяні. Кормим ловолом, все тим же. Із навігацією модною. Працюємо, в общем.
Ну, забув я ще сказати по селітрі. Хотілося ж зекономити. Куплялась вона в жовтні по тридцять чотири п'ятсот за тонну. Думалося ж, буде сезон, буде вона тисяч по п'ятдесят. Але тут клац, і вона спустилась на двадцять сім тисяч. Ну так виграли. Ну, будемо надіятися, що у нас там азоту в два рази більше. Вона дорожча за тонну вийшло на сім тисяч. Ну, я буду говорити, що вона сама качественна, яка була в наших краях, того і дорога. Так, планувалося зекономити. Зекономили. Та, в принципі, і по солярки теж, мабуть. Мабуть, багато таких, як я. Кум точно такий, як я. Солярку теж купляли по сорок сім з доставкою, слава Богу. Зараз у них вона з доставочкою по сорок два була. В общем, наекономили. Зато не, не переживаємо, все в нас є. Тільки маржинальність тепер нашої роботи буде чуть-чуть нижче. Якщо взагалі буде якийсь там заробіток з такими затратами. Ну, все покаже врожай. Стараємося. Щось буде. Заробимо щось. Перейшли ми на другий кусок, на двадцять гектар. Після соняха. Ось тут видно, як сіяв трактор з навігацією. Міжряддя, бачите, похибка там три-чотири сантиметри є. На автопілоті він сіяв, сам заходив, сам розвертався. В принципі, достойний результат. Є, звісно, пробіли погрешності. Ось тут трошки. Ну, але я думаю, що без навігації було пробілів цих побільше, без автопілота. Різниці з посівом після льону не скажу, що немає, вона є. По льону, як не странно, пшеничка виглядає хуже, чим після соняха. І сіяно тут на тиждень пізніше. Коротше, льон як попередник. Поки що не сильно я в восторгі.
Побачимо, звісно, що буде по урожаю. Може, там ще з польону будуть чудеса якісь происходить. Буде вона куститься там сверх дуже високими темпами. Але поки що, що там по два-три продуктивних, що тут по два-три продуктивних. Сіяло що там, що тут без добрив, тільки зараз селітра дається і все. Це буде на цей рік так. Зараз далі покажу. Вон був прямий посів по палки, не дисковане. Я не знаю, гектара три я палки оставив. Вноситься по палки так же само, сівалка зараз іде добре. Нічого не забиває, не горне. Все, коротше, виходить. Так, ну ось межа, де починається палка. Такий от посів вийшов. В принципі, виходить економніше. Цією сіялкою можна сіяти без дисковки і не париться. Пиляка йде. Добре, що вологи зараз вдосталь. Будемо надіятися, що ще щось ляпне завтра, післязавтра. Ну, якщо й не ляпне, то в принципі нічого страшного не, не буде. Цю, цієї вологи должно вистачити. Ну, поки що. Там, звісно, дождів завжди нам мало. Завжди потрібно більше, більше, більше. Щоб було болото. Зараз подивимося, як воно кладе його. Так, ось розрив трохи. В принципі, отлично виходить. Ну, видно, я надіюсь. Так, ну все буде Україна. Буде врожай, буде ціна, не буде війни. Все буде добре. Всім добра. До зустрічі.